Вітаю, друзі! Це третій випуск подкасту «В голові у психолога». З вами знову я, Альбіна, психолог із християнськими цінностями. Сьогодні хочу поговорити про стосунки між батьками та дітьми, адже саме ці стосунки без перебільшення є тим фундаментом, на якому будується наше життя. Ці стосунки визначають, як ми взаємодіємо зі світом і з іншими людьми. Для початку хочу виділити три ключових підходи у вихованні, серед яких авторитарний, ліберальний та авторитетний стилі. Почнемо з авторитарного. Цей стиль характеризується тим, що батьки встановлюють жорсткі правила та очікують їх беззаперечного дотримання. Часто пояснення обмежуються фразами по типу «тому що я так сказав». Уявіть собі ситуацію, дитина просить подивитися ще одну серію мультфільму перед сном, але вже пізно. Авторитарні батьки категорично забороняють це, не пояснюючи причини, а просто наполягаючи, що час уже спати і їхнє слово – це закон. Такий підхід не вчить дитину думати, не вчить аналізувати, розуміти причинно-наслідкові зв'язки. І діти, виховані в такому стилі, часто виростають слухняними, але невпевненими в собі, можуть мати низьку самооцінку і труднощі у самостійному прийнятті рішень. Також може бути інша крайність – це бунт проти будь-яких правил і взагалі відкидання будь-яких авторитетів. На противагу авторитарному існує ліберальний стиль виховання. Ліберальні батьки, вони більш підтримуючі, ніж вимогливі, і частіше обирають позитивний контроль, цікавлячись життям, емоційним станом дитини та заохочують її до самостійності. Однак перекладають на дитину ту відповідальність, до якої вона ще не готова. Наприклад, контролювати свій режим і дивитися мультик стільки, скільки заманеться. Крайньою формою такого підходу може бути недоопіка, коли батьки завантажені роботою чи якимись своїми проблемами, чи довіряють дитині настільки, що дитина переходить в режим самовиховання. Можливі наслідки такого ліберального виховання в дорослому житті – це труднощі з самоконтролем, труднощі з прийняттям будь-яких авторитетів, розвиток інфантильності і слідування лише за емоціями, а не раціональним мисленням та об'єктивною оцінкою ситуації. Також є третій авторитетний стиль виховання. Не плутати з авторитарним. Авторитетний стиль виховання, на мою думку, є найбільш гармонійним. Авторитетні батьки встановлюють певну структуру і правила в сім'ї, але роблять це з урахуванням потреб та особливостей дитини. Вони вислуховують бажання дитини, пояснюють свої вимоги та підтримують самостійність. Наприклад, з тим самим мультфільмом.
Якщо дитина хоче подивитися мультфільм, а вже пізно, то авторитетні батьки пояснять, чому потрібно вже лягати спати, які наслідки можуть бути, якщо дитина не виспиться, і також можуть дати дитині вибір. Наприклад, ми зараз або йдемо читати книжечку, або йдемо чистити зубки твоїй ляльці. Ну, тобто, в залежності від того, що дитині більше подобається. Головне створити таку ілюзію вибору, де дитина зрозуміє і причини, і сама прийме рішення, після яких будуть наслідки. Діти, виховані в такому стилі, часто зростають самостійними, впевненими в собі, здатними приймати рішення і відповідати за них. Також вони, ймовірно, будуть більш відкритими у спілкуванні, емоційно стійкими і матимуть розвинене критичне мислення. Знаєте, хочу окремо наголосити на неприпустимості фізичного покарання. Я би навіть сказала не покарання, а фізичного насилля. Адже це є відображенням безсилля батьків. Фізичне покарання формує страх, руйнує довіру і може мати довготривалі негативні наслідки в дорослому житті, такі як проблеми з довірою, агресивна поведінка і навіть психічні розлади, наприклад, тривожність. Біблія закликає нас до миру та терпіння. Усяке роздратування і гнів, і лють, і крик, і лайка нехай будуть усунені від вас з усякою злобою. Єфесянам 4:31. Це стосується всіх видів міжособистісних стосунків. От що дійсно може допомогти дитині, так це спокійне спілкування, яке спрямоване на прояв повного прийняття за принципом сократівського діалогу. Тобто суть в тому, що ми не нав'язуємо власну думку чи готове рішення, а через ретельно продумані запитання спонукаємо дитину самостійно проаналізувати ситуацію, розібратися в причинах своєї помилки та усвідомити наслідки. Такий підхід базується на безумовному прийнятті дитини як особистості, але не прийнятті її конкретного вчинку, да, як написано, що Господь любить грішника, але ненавидить гріх. Тобто тут такий самий принцип. Безумовне прийняття дитини як особистості, але не прийняття її конкретного вчинку. І саме такий метод створює безпечний простір для діалогу. Замість критики та покарання можна запропонувати дитині можливість самостійно, самостійно в лапках, тому що ж дорослий задає питання, дійти до висновків, відчути відповідальність за свої дії та знайти шляхи для виправлення ситуації в майбутньому. Саме такий підхід сприяє розвитку самостійності дитини, критичного мислення та здатності до рефлексії, що є безцінними якостями для подальшого дорослого життя.
Також хочу поговорити про те, чи можлива дружба з дитиною. Думаю, що тут можна опертися на приклад Ісуса, котрий любив своїх учнів, проводив з ними час, навчав їх, був їм другом, але при цьому залишався учителем та авторитетом. Повне злиття ролей може бути проблемним, оскільки батьки все ж таки несуть відповідальність за безпеку та розвиток дитини. І у них різний життєвий досвід, і, звичайно, що не можна перекладати відповідальність на малу дитину. Отже, Біблія закликає нас до любові, і ця любов, вона має розповсюджуватися на дітей особливо, а любов, вона довготерпелива і лагідна. І для того, щоб застосовувати цей приклад сократівського діалогу з дитиною, то важливо його із собою застосовувати, бо найлегше це кричати, карати і бити. Але доросла людина рефлексує і приймає рішення на основі об'єктивних фактів, а не лише на своїх емоціях. Отже, на сам кінець, яку ж стратегію виховання краще обрати, щоб нанести дитині якнайменше психологічних травм? Однозначно, найкращим підходом є прагнення до авторитетного стилю, який поєднує в собі і любов, і дружбу, і підтримку, і при цьому чіткі та послідовні правила. Якщо ж говорити про похибку в бік одного із полюсів, то менш травматичним є відхилення в бік надмірної підтримки та розуміння, аніж жорсткий авторитаризм, який навпаки пригнічує особистість та руйнує емоційний зв'язок. Звичайно, що ідеалом є баланс, де дитина відчуває безумовну любов і прийняття, але водночас розуміє і поважає встановлені межі та наслідки своїх дій. Моя суб'єктивна точка зору в тому, що саме такий підхід показує християнську любов, мудрість і допомагає виховати цілісну, відповідальну та щасливу особистість. Звичайно, що виховання дітей – це складний процес, але цей процес також є надзвичайно важливим і відповідальним. Обираючи свої методи, важливо пам'ятати про довготривалий вплив цих рішень. Важливо спілкуватися зі своєю дитиною для того, щоб дізнатися, яка вона, навчити її рефлексувати, критично мислити, приймати рішення і показати їй справжню любов. Саме це стане міцним фундаментом для щасливого та успішного життя. Пам'ятайте, будь ласка, про баланс між тим, щоб діти шанували своїх батьків і щоб батьки не дратували своїх дітей. А з вами була я, Альбіна, психолог із християнськими цінностями. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам було цікаво, то ви знаєте, що робити. До зустрічі!